Балаклія вдома! Над українським містом, яке півроку було під окупацією рашистів, знову замайорів український стяг. Наші хлопці дали оркам потужного копняка.
Пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
А від цих кадрів сльози навертаються на очі. Мешканці звільненої Балаклії виходили зі своїх домівок, аби привітати своїх героїв. Молодь вибігла на дорогу, а жінки по-материнськи намагались нагодувати чоловіків в українських одностроях. Вони для них як рідні сини.
Ні, там вже все.
У нас оладі осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
Схоже, чекали на звільнення і домашні тварини. Це й не дивно, адже полювали окупанти не лише на українських патріотів, тримали в страху і лісових жителів.
Кілька кілометрів тягнуться і срали. Просто якісь пацюки просто.
Вижити пощастило не всім.
Це якісь пацюки просто. Нашестя щурів якісь.
Загалом, за останні кілька днів від рашистського сміття наші хлопці розчистили понад тисячу квадратних кілометрів. Вимітались орки з такою швидкістю, що покидали навіть військову техніку, не пошкоджену, а готову до бою. Нашим хлопцям на підсилення. Щоправда, свою лють за програші на всіх фронтах росіяни виміщують на мирних жителях. Сьогодні серед білого дня нанесли масовий удар по Харкову, за що отримали гідну відповідь.
На календарі сто дев'яносто восьмий день нашого героїчного протистояння і сто дев'яносто восьмий день, як російські війська зазнають потужного удару від українських військ. Харків'яни вражають своєю згуртованістю. Пліч-опліч із військовими будують фортифікаційні споруди та укріплення. Втім, російські снаряди прицільно вражають об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти Ж К Г, адміністративні будівлі. Станом на сьогодні в Харківській області зруйновано дві тисячі дев'ятсот двадцять сім багатоповерхівок, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят приватних будинків, фіксуємо руйнування і закладів освіти. Як і передбачено в стратегічному плані оперативної відбудови соціальної інфраструктури України.
Доки варвари руйнують, українці гуртуються та відновлюють. На деокупованих територіях Харківської області вже ремонтують систему теплозабезпечення міста, електромережі, воду та газопроводи.
В рамках поїздки Харківщину відвідали також і деокуповане селище Роганівка. Там
А при в'їзді у селище Шевченкове місцеві жителі перефарбували стелу в українські кольори.
Понад тонну картоплі виростили для бійців на передовій мешканці Тростянчика. Планували більше, але погода підвела. Навесні другим хлібом українців засадили тридцять п'ять соток. Збирались розподілити врожай між переселенцями. Їх в громаді оселилось майже шість тисяч. Решту віддати військовим. Під картопляне поле селяни віддали частину своїх наділів. Місцеве агропідприємство забезпечило насінням, а фермер – технікою. Доглядали за ним гуртом, разом збирали і врожай. А потім вирішили запастись картоплею, переселенцям громада допоможе, а ту, що зібрали, віддадуть захисникам. Люди певні, солдатам вона потрібна більше.
Якби ж то камера передавала запахи, то ви, мабуть, вже сковтнули слиньку. У Вінницькому пансіонаті для літніх людей заходились готувати їжу для українських військових. Усім процесом заправляє Ніна Антонівна. Шеф-кухар зізнається, на ногах вже з шостої ранку. Та попри навантаження працюють з любов'ю і згадують приказку «Ситий солдат, хороший солдат, воювати йому легше».
На сьогоднішній день ми готуємо харчування для Збройних сил України в кількості сто сорок чоловік. Харчування їхнє трьохразове, повністю збалансоване, яке не пересікається з меню наших підопічних. Ми, значить, входять перші, другі, треті страви, також, ну, всі можливі салати, гарніри, все, що ми готуємо почасово, по кількості.
За приготуванням страв спостерігає і директор закладу. На кухні Сергій Якубовський гість частий. Прискіпливо заглядає в чани разом з шеф-кухарем, а поруч, наче мурахи, копошаться помічниці. У кожної свій фронт.
Є сирний суп сьогодні, в них нема дієтичного харчування. Це їх, їхня буде заправка. Оцей котел, він, він ще кипить поки що. Також їм сьогодні котлета, яка от пожарена, зараз вона буде проходити ще додаткову термічну обробку в шкафу, для додаткове прожарювання йде в духовому шкафу. Потім ним вариться рис розсипчатий, який заправляється маслом сливочним.
Жінки нарізають і нарізають овочі, потім беруться за другу страву.
Ріжу цибульку для наших захисників, тушена на обід.
Деко за деком відправляють у духовку.
Стараємось смачно по-домашньому і чекаємо перемогу.
Пришвидшують перемогу у пансіонаті навіть підопічні, вони активно допомагають на кухні. Наразі в закладі готують для ста п'ятдесяти військових. Окрім підтримки наших захисників, піклуються у пансіонаті для літніх людей і про переселенців.
І транзитним особам, які через наш заклад е, рухалися в інші регіони, вони в нас зупинялися, е, тут нас харчувалися і далі рухалися.
Наразі в пансіонаті мешкає понад дві сотні переселенців. З любов'ю та надією всі його мешканці чекають на перемогу.
Допомагають, підтримують, забезпечують усім необхідним та працюють двадцять чотири на сім. Волонтерський рух у Вінниці посилив роботу задля перемоги з перших днів повномасштабної війни. Тисячі дорослих і дітей об'єднало прагнення підтримати захисників. Одні збирають гуманітарку, купують та відправляють на передову дороговартісну техніку і автівки. Інші плетуть маскувальні сітки та готують смачні страви для наших бійців. Робота титанічна, але волонтери невтомні. За патріотизм та самовідданість їм вкотре подякував міський голова Сергій Моргунов. Під час зустрічі вручив грамоти і нагороди.
Я хочу і низько вам вклонитися за цю вашу активну роботу і подякувати вам за те, що ви справжні українці, за те, що ви справжні вінничани. А вам хочу побажати, щоб ви були здорові, щоб було більше позитивних новин і більше позитивних емоцій. Тому що перемагати в війні на негативі неможливо. Тільки коли ми і разом, коли ми сильні, коли ми, коли ми позитивні і коли ми маємо надію на е, гарне майбутнє і на е, таку ствердну перемогу всієї нашої країни.
Вінницькі волонтери героями себе не вважають. Кажуть, працюють за покликом серця і душі, тому що певні, здолати ворога можна лише згуртувавшись. І тут важливий внесок кожного.
Це можливість долучитися до, ну не знаю, до, до, до перемоги, до наближення перемоги. Знаєте, не всі можуть піти воювати, але дуже хочеться захистити свою країну, дуже хочеться бути дотичним, вкластися все, що можеш. Да? Ну, і кожен обирає те, що він може зробити. Діти малюють малюнки, ми їх передаємо, хтось їх везе, і це, ну, це фантастично.
Українські аграрії зібрали вже понад дев'ятнадцять мільйон тонн пшениці. Завершився і збір ячменю. Урожай склав п'ять з половиною мільйонів тонн. Результати жнив ріпаку – три мільйони тонн. В процесі збір ярих культур – горох, просо і гречка. Ціни на останню стрімко зросли від початку повномасштабного російського вторгнення через розірвання ланцюгів імпорту. Втім, подешевшати гречка може вже у жовтні. Тим паче навесні аграрії відреагували на дефіцит культури і засіяли в півтори рази більше площі порівняно з минулим роком. Відповідно, Україна повністю забезпечить себе гречкою, ще й сформує резерв.
Вже збір розпочатий, вісім відсотків обмолочено зібрано дванадцять тисяч тонн, а в цілому очікуємо, що може бути зібрано навіть е, сто сорок тисяч тонн гречки. При цьому, що внутрішнє споживання в районі ста - ста десяти тисяч тонн. В жовтні вона вже зможе бути оброблена і фактично доступна українському споживачу, і ми очікуємо, що відповідно з жовтня, з четвертого кварталу, ціни знизяться, оскільки наше внутрішнє виробництво буде з запасом.
Нині триває збір і цукрових буряків. Цього року, незважаючи на всі складнощі, аграрії засіяли сто вісімдесят тисяч гектарів цукрового буряку, що дозволяє виготовити близько одного мільйона ста тисяч тонн цукру. Це повністю покриває річне споживання. Тим паче маємо і залишки цукру, виготовлено минулоріч. Тож дефіциту точно не буде.
Досить велика частка в виробництві вартість енергоносіїв, а в тому числі природного газу. Бачимо, що цей такий фактор залишається критичним, перш за все через шантаж країни-агресора. Але надіємося, що все-таки вдасться на внутрішньому ринку отримати ціни по природній газ без суттєвого зростання. За таких умов, враховуючи обсяги виробництва, ми не бачимо е- чинників, які мали би спричинювати зростання цукру як мінімум до кінця року.
Україна залишається експортоорієнтованою країною навіть попри виклики, пов'язані з війною. Крім зернової ініціативи чорноморських портів, українські аграрії спільно з перевізниками розвинули декілька альтернативних шляхів експорту.
Це е, залізничним транспортом через е, країни Східної Європи, це автомобільним вантажним транспортом також через країни Східної Європи, перш за все Польща і Румунія. І а, активно розвинувся можливість експорту річковим транспортом через Дунайський регіон. Варто зауважити, що ці альтернативні шляхи експорту станом на серпень ще залишалися основними. То дві третіх експорту безпосередньо відбувалося через альтернативні шляхи.
Вінниччина готується до опалювального сезону. Ще влітку урядники попередили, він буде найскладнішим за всю історію незалежної України. Адже Росія використовує газ як зброю і цілеспрямовано руйнує енергетичну систему нашої держави. Ще влітку вінничан закликали подбати про альтернативні способи обігріву своїх помешкань, в висотках встановити генератори в укриттях на випадок екстрених ситуацій. А власники приватних будинків почали купувати буржуйки та запасатись дровами.
Люди беруть, багато людей переходять на дрова. Складометрів шість десь, вісім. Трошки газом, трошки дровами так опалюємо.
Ціна на дрова в кожному лісгоспі різна, а через зростання попиту вже утворилась черга. Лісівники просять оформлювати заявки заздалегідь і по можливості забирати дрова власним транспортом.
Ми плануємо, що, можливо, за рахунок інших рубок, санітарні рубки, інші, це може сягнути до трьохсот тисяч. І так ми хочемо, тому що є проблеми.
У Вінниці повторно обстежують споруди, де можна перечекати повітряну тривогу. Це завдання сімдесяти робочих груп. Перше, що цікавить надзвичайника в цьому будинку – чи можна потрапити у підвал без перешкод.
У нас в кожного мешканця є ключ. Навіть якщо мене немає на місці, я не встигаю, то у мене є особа, яка постійно протягом одної хвилини вже приходить і відкриває, маємо вільний доступ до укриття.
Звертають увагу і на наявність вказівників, світла, опалення, вентиляції, місць для сидіння і навіть радіоприймачів. Хоча то лише частина вимог до укриття.
Найпростіше, там повинно бути безпечний вхід, додатковий евакуаційний вихід, також первинні засоби гігієни, пожежогасіння. Як ви бачили, у нас є там питна вода, технічна вода, вогнегасники. В деяких О С Б Б облаштували навіть уже автономне електроживлення.
В умовах воєнного часу облаштування укриттів в підвалах висоток дорівнює життю, кажуть експерти.
Ми ж також наголошуємо зараз головам О С Б Б, керівникам організацій підприємств. Вся відповідальність по облаштуванню, утриманню відповідних приміщень лежить на балансоутримувачах. Тому, що ми ще працівники мерії надаємо пропозиції рекомендаційного характеру, ми їм пропонуємо. А всі заходи виконуються за кошти О С Б Б або керівництво, керівників підприємств, на балансі яких знаходяться відповідні приміщення.
Мешканці цієї вінницької висотки до порад прислухались. Кажуть, грошей витратили небагато, а почуваються значно спокійніше.
Закупили вогнегасники, закупили аварійне освітлення, тобто ліхтарі, які працюють на батарейках. Далі ми закупили велику кількість води, також провели технічну воду в підвал, поставили біотуалети, поставили, ну, лавки, стільці, вивели розетку в підвалі, щоб можна було також зарядити телефон або радіо.
Що ж до особистого комфорту, все необхідне люди зібрали в своїх комірчинах.
Взагалі наше підвальне приміщення, воно виглядає досить скромно, але це через те, що кожні, у всіх власників практично є свої от ось приміщення, в яких вони зберігають всі свої речі, теплі речі, їжу, також воду зберігають, також там можуть бути розкладні стільці, розкладні ліжка.
Загалом на території громади повторну перевірку вже пройшли більше тисячі трьохсот підземних сховків.
Ми ще раз відпрацюємо всі об'єкти, побачимо недоліки, побачимо те, що було зроблено з часу попереднього відпрацювання, зробимо висновки і, відповідно, внесемо зміни на нашу мапу.
Нагадаємо, електронна мапа з наявними укриттями у тестовому режимі запрацювала з середини серпня. На ній можна знайти найближче до місця свого знаходження укриття, а також дізнатись, на скільки місць розраховане сховище.
Поновили одну з найпопулярніших послуг. У вінницьких відділеннях ЦНАП знову реєструють місце проживання. Також свою роботу відновив персональний кабінет, у якому можна замовити п'ятдесят онлайн-послуг. А для максимальної зручності мешканців Вінницької громади влаштували механізм отримання будь-якої довідки або витягу в застосунку «Дія». Для цього необхідно мати електронний підпис. Записатись на прийом та дізнатися додаткову інформацію можна за телефонами кол-центру прозорого офісу.
Номери мобільних телефонів прозорих офісів. Центральний прозорий офіс нуль шістдесят сім тридцять двісті шістдесят шість один, нуль сімдесят три тридцять двісті шістдесят шість один. Відділення Вишенька нуль шістдесят сім тридцять двісті шістдесят шість три, нуль сімдесят три тридцять двісті шістдесят шість три. Відділення Замостя нуль шістдесят сім тридцять двісті шістдесят шість чотири, нуль сімдесят три тридцять двісті шістдесят шість чотири. Відділення Старе місто нуль шістдесят сім тридцять двісті шістдесят шість п'ять, нуль сімдесят три тридцять двісті шістдесят шість п'ять.
Маленькі мешканці села Сьомаки викладають смаколики на імпровізований прилавок. Тут пиріжки, рогалики, цукерки, яблука та різні напої.
Печення за, за п'ять. Оці, ну, оця вся випічка, це все за десять. Е, коктейлі за п'ятнадцять в стаканчику.
Усе малеча готувала разом з батьками. Міні-магазин при дорозі вирішили відкрити, щоб назбирати грошей на квадрокоптер для односельчан, які зараз боронять Україну.
Треба допомагати військовим, тому що вони захищають нас.
Зупинятися проїжджаючі машини закликають плакатами. Юні продавці кажуть, на роботу виходять за будь-якої погоди.
У нас коли жара, у нас більше беруть коктейлі з льодом, а коли от холодно, як зараз, тоді і каву більше беруть.
Аби назбирати кошти, стоять за прилавком по декілька годин на день.
Вони першу суму зібрали за шість днів одинадцять тисяч.
І свій перший заробіток віддали волонтерам у Житомир.
На автомобіль для вивезення поранених наших з гарячих точок. А тоді така ідея виникла у дітей, що хочуть зібрати щось, ну, щось своє, купити і передати нашим односельчанинам.
А тепер поставили ціль заробити двадцять п'ять тисяч гривень.
Ми дуже пишаємося нашими дітками, що вони самі, без ініціативи дорослих, без всяких підказок, ну, самі просто підійшли, а ми підтримали їх.
Щодня у діток десятки покупців, кожному дарують посмішки та власноруч зроблені наліпки.
Боже, яке гарне! Хто це напік?
Це Бабусі, мами.
Те, що роблять діти, це м, це не може залишити байдужим абсолютно нікого. Я впевнена, що завдяки таким діткам е, наша Україна має дуже гарний шанс на чудове майбутнє.
Десять тисяч гривень для армії зібрали діти та викладачі музичної школи на Вінниччині. Благодійний ярмарок розгорнули на подвір'ї закладу. За сімейними рецептами готували випічку та тістечка, принесли мед із домашньої пасіки, власноруч зробили патріотичні сувеніри та екосумки, написали картини. Усе виставили на продаж та для себе із вирученого не взяли ані копійки. Усі кошти, а це більше десяти тисяч гривень, направили на закупівлю спорядження для українських захисників, які нині на передовій відстоюють незалежність та свободу держави.
Вперше без гучних святкувань. День народження в Вінниці цьогоріч пройде в форматі онлайн. Ми звикли відзначати його в другу суботу вересня. Та через повномасштабне вторгнення Росії в Україну і небезпеку повітряних атак традиційних гулянь та веселощів у місті не буде. Натомість вінничанам та гостям пропонують відвідати майстер-класи та концерти у форматі онлайн.
Усі ті, хто міг би потенційно вийти на велику сцену, на в середмістя, як це традиційно робиться в нашому місті, поздоровлятимуть вінничан, поздоровлятимуть Вінницю у форматі онлайн. А після перемоги, впевнений, День міста, день народження нашого міста буде відзначати ще більшим розмахом, от, але завжди пам'ятаючи про те, якою ціною ця перемога дісталася.
Щороку на телеканалі «Віта» ми наживо транслювали святкування у середмісті. Але враховуючи обставини, цієї суботи, десятого вересня, покажемо спеціально підготовлений до дня народження Вінниці проєкт. Разом з вами пригадаємо, чим жили і пишалися в мирні часи і чого навчилися після ворожого нападу. Не пропустіть ексклюзивний випуск на телеканалі «Віта».